п'ятдесят гривень зекономила сьогодні з Новою поштою. Отримала кур'єрську доставку, дев'ять коробок, погляньте. Це у мене гортензія по дев'яносто п'ять гривень, суниця без вуса. Ось, дивіться, два сорти у мене є по двадцять п'ять гривень, десять штук, двісті п'ятдесят гривень. І у мене є перовські, погляньте, які шикарні саджанці по шістдесят п'ять гривень, тому що вони вже великі. Як же ж я зекономила, я вам скажу, це просто супер. Хто ще цим не користується, користуйтеся, в Новій пошті є Нова Пей. Я впевнена, що ви вже всі загружали собі цей додаток. До речі, у мене ще є абутилони по шістдесят п'ять гривень або п'ять штук триста гривень. І ще червона ікра чорної щуки в наявності щодня відправка з Одеси. Це така смакота, попробуйте. Значить, на Новій Пей я заходжу в додаток і просто проплачую. І мені економиться п'ятдесят гривень з любої ну, посилки, поставки. Тому що там можна і меншенькі, ну, відповідно, буде якби менша сума. Так як у мене була велика сума, і я зекономила п'ятдесят гривень. Круто, дякую, Нова пошта. Взагалі кур'єрська доставка — це так класно, можна замовити як на забір товару, так само, як на доставку. Взагалі красота, я сьогодні вийшла садити лілії. Тут телефонує мені кур'єр, дивіться, мої лілії, все мене воно чекає. <laughs> І я побігла собі бистренько, прийняла товар зараз і буду далі висаджувати свої красуні лілії. Всім, хто писав мені з приводу гортензій, я вам усім написала в повідомлення. Тому, будь ласка, дайте мені відповідь, уже хто дав, уже оформили замовлення. Ну і, відповідно, ось такі шикарні гортензії в горщиках поїдуть до вас. Пишіть!